Що смакує так добре, що не віриться, що це корисно для здоров'я. Ідеально стиглі вишні. Вишні – це безумовно одна з найкращих речей, які я коли-небудь їв. Абсолютна смакота. Недарма вишні є одним з найпопулярніших символів у казино, старих аркадах і тому подібному лайні. Вишні такі до біса ідеальні. Соковиті персики. Ідеально стиглий персик слід їсти над раковиною. За свіжий, холодний, соковитий персик можна померти. Мої родичі живуть неподалік, і у них є персикове дерево, яке плодоносить неймовірними персиками щороку в серпні. Всі ягоди. Божевільно, що це ще й найкорисніші фрукти, буквально природні цукерки. Зокрема, чорниця є однією з найкорисніших ягід. Кукурудза на грилі. Чи корисна кукурудза для здоров'я? Так, вона містить багато клітковини та поживних речовин. Хоча кукурудза містить крохмаль, який може спричинити підвищення рівня цукру в крові, вона також містить клітковину та поживні речовини, такі як вітаміни А і С. Чай. Я його обожнюю. Зазвичай я даю чашці настоятися 10 хвилин, але іноді забуваю, і він настаюється 20-30 хвилин. І він такий смачний, з вершками і невеликою кількістю цукру. Я люблю міцний чай. Звичайно, якість чаю має значення. Сушене листя краще, ніж пакетик, але якщо ви п'єте чорний чай, великі бренди в магазині набагато гіркіші в порівнянні з йоркширським золотом, який, якщо його правильно заварити, на смак нагадує карамель. Манго. Якщо ви не їли манго в Азії, ви не жили. Ті, що ростуть у США, схожі на бліду імітацію справжнього. Вони наповнюють будинок парфумерним запахом. Це справді дивовижний досвід. Отак, коли ви отримаєте хороше манго, жодна шкідлива їжа у світі не смакує краще. Холодна вода. Якщо ви живете в холодному кліматі, де вода з-під крана завжди холодна, придбайте глечик для води з нержавіючої сталі для холодильника. Це змінить ситуацію. Він мені подобається більше, ніж мій кулер для води, який також подає крижану воду, але не таку смачну. Соус цацики – це йогурт з огірком, звісно, без цукру. Я точно з'їдаю щонайменше 1/2 склянки за раз. До індички ми їмо його як гарнір, а не як соус. Змішайте йогурт, нарізаний огірок, кріп, додайте оливкову олію і сіль. Якщо ви хочете піти далі, додайте туди бобові та зернові, а також трохи льоду, і вийде літній суп, як ми його називаємо. Якщо ви погуглите холодний йогуртовий суп, ви побачите багато цікавого. Відрізняється від цацика, але на смак практично такий самий. Нут обсмажений у фритюрі, посоліть, поперчіть або додайте приправу для попкорну. Ви починаєте з сушеного нуту, як купують сухі розсипні боби, чи використовуєте його з банки, а потім обсмажуєте на повітрі, повністю сушити не потрібно. Залийте нут, промокніть його паперовим рушником, полийте олією та приправами і закиньте у фритюрницю. За бажанням додайте ще трохи приправи, коли вони будуть готові. Гранати – це як їсти цукерки. Щороку я купую величезний мішок гранатів у місцевого фермера.
який продає їх за безцінь. Я їм їх до тих пір, поки вони мені абсолютно не набридають за сезон. Минулого року мої діти виявили, що вони теж їх люблять. Тож тепер мені потрібно купувати два величезні мішки. Лол. Коли мені було близько 20 років, я вперше жила далеко від сім'ї і ледве зводила кінці з кінцями. Я познайомилася з жінкою, у якої на подвір'ї росло гранатове дерево, і вона їх не любила. Вона запросила мене зайти і з'їсти один у будь-який час. Вона ніколи не згадувала, що я можу взяти їх з собою, а я тоді соромилася попросити. Тож я йшла через усе місто, щоб сісти на ганку і їсти гранати. У моїй сумочці була ціла пачка серветок, але напевно на кожному предметі одягу все одно залишилися плями. Десятиліття по тому це такий вісцеральний спогад, як відкриваєш теплий плід, що сяє, наче коштовності, інтенсивним ароматом, переповнений смаком. Ніщо інше ніколи не смакувало так добре. Лічі. У Великій Британії я їв імпортний лічі, а потім я приїхав до Пакистану і побачив, що там лічі вдвічі більші і вдвічі солодші, ніж у Великій Британії. Мої діти не можуть ними наїстися. Хумус. Свіжоприготований хумус, скуштувавши його одного разу, ви вже ніколи не повернетеся до хумусу, що зберігається на полиці. Що б ви не робили, нагрівання, тиск – це забирає все найкраще і найчистіше, що є в світі, в хумусі. Тут я зроблю непопулярний вибір. Я можу їсти оливки з консервної банки, ніби це закуска, настільки вони неймовірні на смак. Це мене розсмішило, тому що мій кіт одержимий оливками. Я відкриваю банку, а вона стоїть на іншому кінці будинку і все одно підбігає, нявкає і переслідує мене, буквально намагаючись запхати морду в банку. Тож мій кіт принаймні погоджується з тобою. Солодка картопля. Прийшов, щоб знайти це. Порада. Проколіть батат не обов'язково, але рекомендуємо загорнути у фольгу. Запікайте батат необхідний час, вимкніть духовку, але залиште батат всередині, поки духовка остигає і він продовжує тушкуватися у власному соку. Ще година 2-3 не потрібно додавати вершкового масла чи чогось іншого, а соки, що виділялися, карамелізуються. Бонус. Зробіть відразу купу, а ті, що не використаєте, поставте в холодильник, вони добре розігріваються, але також чудово смакують холодними. Картопля загалом потребує нового піарника. Всі думають, що вона шкідлива для здоров'я, хоча насправді вона наповнена поживними речовинами та клітковиною. Картопля також набрала найвищий бал з 40+ протестованих продуктів за індексом ситості, що означає найнижче співвідношення калорій до найвищої ситості. Це справді суперпродукт, і він заслуговує на більшу перевагу. Варіть їх, робіть пюре, додавайте в рагу. Сашимі з тунця. Як на мене, немає кращого способу поїсти тунця. Що ви думаєте про сашимі з лосося? Я ніколи не любив сашимі з тунця, він мені здається кашоподібним на смак. Лосось, з іншого боку, чудовий, гладкий, шовковистий. Я помітив, що більшість людей, яких я питаю, люблять або одне, або інше, рідше обидва. Тунець – це добре, але на мою думку, лосось – це те, що треба якщо я обираю між ними. Малина дуже смачна, буквально природні кислі ягоди, терпка, гостра і солодка, золотиста малина найвищого гатунку, але її важко знайти. Наполегливо рекомендую всім спробувати її. Якщо ви натрапите на неї, вона солодша за червону малину. Моя мама посадила кілька кущів у своєму саду кілька років тому і тепер отримує золотисту малинку щороку. Це мої найулюбленіші з усіх ягід. Ніколи не пробувала золотисту, але тепер дуже хочу. Запечені в духовці овочі, цукіні, цвітну капусту та моркву. Додайте трохи солі. Якщо тільки ваш лікар не скаже вам не солити, то не додавайте. Брокколі на пару – це моя паличка-виручалочка, коли я хочу швидко перекусити. Якщо ви також маєте свої улюблені, здорові, але неймовірно смачні страви, поділіться ними в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві теми. Ставте лайк, якщо це відео було корисним. І не забувайте натискати на дзвіночок для сповіщень про нові відео. До зустрічі в наступних обговореннях.